Я отцу объясняю, что у него занижена самооценка, поэтому болит поясница. А параллельно с этим, что он должен делать? Укреплять мышцы поясницы, мануальная терапия может. <laughs> Мануальна терапія – это можна це робити для того, щоб зняти біль, там, чи остеопатія, вона поможе від того. Ну не укріпляти м'язи поясниці, в нього з поясницею все в порядку. Від того, що ви йому пояснюєте, це не значить, що він це розуміє. Пані Інна, це є важно. Не намагайтеся ще раз, ми говорили з вами, переконувати інших. Не намагайтеся, ви переконаєте людей дуже важко переконати. Людей настільки зашорені, що вони вірять в оце. Ми привикли таблетку там, чи ми привикли це, і все, ви не можете до них, бо вони мислять тільки в рамках цього. Це те саме сказати, що кусок металу плавати не може. Подивись, якщо його кинути в воду, він тоне. Він тоне. Ти кажеш, що кусок металу може літати? Та не може він літати. От що вам доказує ця людина. Тому він має отримати свій власний досвід. Поки він його не отримає, він вам не повірить.